Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew, і сьогодні поговоримо про Льову. Це важкий танк Німеччини і, звісно, що це премчик. Тому, якщо забули про мій огляд, який я робив на каналі стосовно цього танка, посилання залишу вгорі. Переходьте, подивіться, достатньо цікавий огляд. Можна зрозуміти з того огляду трошки більше, ніж з одного реплею, проте ми сьогодні поговоримо і вийдемо із назви цього відео, що Льова цар звірів, тому що в цьому бою він опиняється проти дев'ятих рівнів. Хочу подякувати кожному спонсору каналу, всім, хто підписаний, протиснув лайк, звісно, написав комент. Друзі, ви найкращі. Погнали в реплей. Це карта Хіммельсдорф, в команді противника 3 важких танки, 3 ПТСАУ, 1 ЛТшка. І хочеться звернути вашу увагу, що в принципі тут грають 8 рівні проти дев'ятих, тому що КПЗ-70, Вафентрагер, ВЗ-111 1.4 і Конвей – це все дев'яті рівні. А хто у нас в команді є з восьмих рівнів? Це П-44 Пантера, це Льова і Яхпантера 2. Танки на своєму рівні, в принципі, всі троє достатньо цікаві, проте проти дев'ятих рівнів достатньо було б важко, мені здається, грати. Ну, мені особисто так точно. І дивіться, що тут відбувається. Тут достатньо цікава розкатка. На точці С у нас стоїть зараз 3 танки, 4 танки десь тут, типу в дефі на точці Д. Закатили одразу противники своїми дев'ятками на точечку Д, забирають точку Д, ну і Вазік, звісно, сюди викатується, отримує тичку від нашого героя, ну і начебто добре. І також хочу звернути вашу увагу, що наш герой, дивіться, де він стоїть. Він не поїхав туди, він став тут, тому що він грає трошки від союзників. В принципі, розуміється на грі, і це достатньо цікавий прийом, і його треба використовувати. Що далі? Вицілює лючок КПЗ-70, бачиш, що там дірочка є, бачите, і в ту саму дірочку на 289 залітає. Чомусь у нашого героя немає голди. Я не розумію, чому він без голди поїхав, плюс він використовує лише одну ремку і використовує тут форсаж і адреналін. Я б, наприклад, прибрав би звідси форсаж, тому що він тут не потрібний, і залишив лише адреналін і поставив би ще сюди додаткову ремку, вона тут достатньо важлива для цього танка. Що відбувається? КПЗ так само стоїть собі спокійненько за тою купою, ховається і стоїть від башти. ВЗшка у нас, бачите, хоче зіграти з Семовенте, проте наш герой Стріляє, і що відбувається зараз? 1 в 3 вже, тобто 3-1. І виходить так, що мінус КПЗ-70, а тут ВЗ 111 1-4, він вирішує, що треба пушити нашого Льовіка. Ну, а Льовік що? Льовік танкує 460 і по КД він швидший, він може ще одну тичку дати, що він, в принципі, і робить зараз. І дивіться, хоп, ховається, ховається за трупіком, не влучає в нього вазік. І наш герой видає ще одну тичку по ВЗ. ВЗ тут, мені здається, що він навіть тут трошки охолов до нашого героя і вирішив вже стріляти в того, в кого він зможе, тому що Льова ухиляється, не хоче, щоб в нього влучали. Ну і звісно, що для противників це певного роду складнощі вже. Не влучає АТ-15, хоча АТ-15, в принципі, міг просто їхати і стріляти. Якщо б закатив би АТ-15, я гадаю, що Вафентрагер також би закатив. На жаль, не влучає тут наш герой в вафлю, і він залишився 1 в 4. Що відбувається, друзі? Давайте подивимося на карту. На карті у нас не світиться Конвей, в якого є вже один фраг, не світиться ІС 6, в якого теж один фраг, що каже про те, що вони ніфіга не АФКшники. Ну, а Т-15 і Вафентрагер тут грають, що призводить до того, що Вафентрагер отримує фугас за нахабну гру, ну а АТ-15 не підставляється поки що, не пробиває, і наш герой вже забирає АТ-15. Що далі робити? Дві точки в команді союзників, дві точки в команді противників. Звісно, що треба забрати найближчу точку, яка є тут. Це у нас точка Д. Їде забирати точку, скоріш за все, буде забирати. Зараз подивимося. Так, він стає на точку і буде забирати. Окей. А де ж ще два танки? Треба шукати. І дивіться, наш герой не розуміє, а де ці два чувака? Він теж переживає, тому що гадає, що зараз десь ІС шостий вийде там ззаду. Плюс ми не пам'ятаємо, скільки від шостого залишилось хітпоінтів. Можливо, він взагалі фуловий. Точки капають. Ну і звісно, що наш герой вирішує їхати їх шукати. Шукати просто противників і їхати просто на точку Б. А тут, от дивіться, що відбувається. Тут чилить, охороняє точку Б, ну, можливо, з якоїсь сторони правильно. Але якщо б він приїхав туди, там, де були Вафентрагер і АТ-15, і ще ВЗ-111, ну, вони б розібрали. А Конвей, друзі, Конвей, я так гадаю, що чувак, мабуть, подумав, що, блін, та тут перемога, там в нього якісь, можливо, ще додаткові справи були. Ну, тут, каже, стопудово перемога, там Льовік один залишився, давайте, мабуть, я там, ну, пішов десь, коротше, АФКшнувся з гри і, блін, це реально крутий бонус для нашого героя. Так буває, але ж треба було вивести тих трьох. Ситуація могла б бути інакшою, якби приїхав із шостий.
Погодьтесь з цим. Тому дуже буде мені цікаво почути вашу думку стосовно цього бою і чи актуальний Льова в сьогоднішньому рандомі. Для мене це, скажімо, ну, один із перших моїх преміум тяжів, і до нього я відношусь з дуже великою любов'ю. Це Колобанов, Майстер, Редлі Вотерс, ну і, звісно, медалька воїна. І за такий бій 320 тисяч майже срібла заробляє наш герой. 5 фрагів зробив і 4730 шкоди. І врахувати тут слід те, що ВЗ-114 в команді союзників не зробив жодного пострілу. Просто жодного пострілу. Давайте його прирівняємо, наприклад, до того самого ФВ-301, який теж зробив просто 390. Тому, в принципі, баланс по командам був нормальний, тому що Конвей, хоч і був АФКшником, в кінці він зробив 1675 шкоди і фрага навіть зробив. Тому поїхали враховувати статистику. ФВ-301 58-34 на 1600 боїв. А Т-15 48%. ІС 6 52. 52% і чувак стоїть. Блін, не допоміг просто ПТшкам своїм. Конвей 49%. Вафентрагер 56-62. Не знаю, чому так погано зіграв, чому він грав на одній лінії за Т-15. Він міг просто переїхати, об'їхати, достатньо швидка ПТшка і грати з двох сторін Льову. КПЗ 70. 60% перемог. Так, звісно, 1670 боїв зіграно, можливо, це твінк аккаунт. ВЗ 111 1.4 це той, хто зробив тут найбільше і має 69,05 на 656 боїв. Проте, враховуючи середню шкоду 2472, це 100% твінк аккаунт і має він максималочку 7188. Тому це достойний такий противник був. ВЗ-114 в нашій команді 46% на 4000 боїв. П-44 Пантера 50% на 3000 боїв. КПЗ 70 наш. 47 боїв зіграно, я так розумію, що в нього це, мабуть, один єдиний танк, на якому він зараз грає. 77% має по аккаунту Твінк. Семовенте, який виїхав на першу лінію, утримав достатньо довго противників, 49% на 2300 боїв. Конвей 47% на 3600 боїв. Такий досвідчений вже. Ях Пантера друга, 65-11. До речі, Ях Пантера дуже цікава машина в топі. Ну і Льова наш 59-99 має середньою середухи по аккаунту. Також 2000 боїв зіграно, 263 середня шкода.
Максималка 7252. Достатньо цікавий бій, друзі. Якщо погоджуєтесь, протисніть лайкос, ну, звісно, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно Льови, чи він ще актуальний в рандомі, на вашу думку, чи гадаєте, що є, наприклад, Келлер, якому башта дещо інакша і грається він комфортніший, або якісь ще в когось є переваги. Буду радий почитати і наразі вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye!